Усіх вітаю! Ви на каналі Poza groyu. Мене звати Антон. Цими вихідними пройшов 14-й тур АПЛ. Отже, підсумки даного туру. А ви підпишіться на канал обов'язково, поставте лайк, прокоментуйте дане відео, поставте бийте в колокольчики та переходьте за посиланнями під відео, переходьте на телеграм-канал, інстаграм та підтримайте канал для його розвитку. Отже, у суботу 2 грудня відкривав даний тур матч Арсенал проти Вулверхемптона. Робив я передбачення на каналі у Тіктоці. Хто не підписаний, підписуйтесь, переходьте так само за посиланнями під відео. Отже, казав, що тут має бути 100% фаворитом Арсенал. І по даній грі Арсенал домінував повністю усю гру. Вони забрали дуже класно після Ліги Чемпіонів. Чудово вписалися, йшли, атакували, дуже класний був атакувальний в них футбол, але дуже багато моментів вони, так би мовити, вичерпали, не змогли реалізувати. І перший тайм пройшов повністю в домінуванні і забили дуже швидкі два голи. Дуже класна гра. У другому таймі, так як я і казав у TikTok каналі, і взагалі вже неодноразово я казав, що Вулверхемптон зараз є одним з таких пожирателів, пожирачів, так би мовити, душ фаворитів. Тобто вони змогли обіграти Тоттенгем, вони змогли обіграти Ман-Сіті, забрали в них дуже цінні очки, і вони не просто зіграли у нічию, а вони саме перемогли дані команди. І тут так само вони нав'язували дуже класну боротьбу, вони йшли в атаку, і Арсенал вже не перший раз показує, що він може дуже класно грати саме з атакувальними командами. Ті, які йдуть завжди, завжди не в автобусі сидять, а завжди йдуть уперед. Тому вийшов дуже класний матч. Да, є помилка, 2-1 даний матч завершився. На самому прикінці матчу трошки підсіли. Вже мені так, як мені здається, як я дивився, коли цю гру, то їм вже набридло просто це вже грати. Вони вже відчували, що вони перемогли, але треба до останнього подиху класно грати. І другий момент – це те, що нема дуже класної лави запасних, да, в Арсенала саме, для того, щоб виходити і показувати, і домінувати увесь матч. І для того, коли ти робиш заміну, ти не просто її робиш, щоб відсидітись, а щоб ти далі і далі тиснув, тиснув і тиснув. На жаль, на даний час цього немає. Я буду скоро записувати відео стосовно трансферів, стосовно слухів, які будуть ближче до січня саме. І з приводу Арсенала, і з приводу Тоттенхема, і Ман-Сіті. По АПЛ взагалі пройдемось, Італію, можливо.
Трошки зачепимо Іспанію, Англію, так само там все буде переплетено, мені здається, і це все можна буде поєднати в одне ціле. І тому, повертаючись до Арсенала, не маючи цієї лави, вони випускають запасних тільки або лише для оборони. Нема класних флангів, Саку нема ким змінювати, Мартінеллі дуже тяжко, там Тросар, якщо виходить, то зараз на сьогоднішній день він виходить вісімкою замість Хаверца. Класний дуже цей вибір. Хтось каже, що це погано, але мені здається, що Тросар дуже чудово там дивиться, виглядає і він мотивує грати Хаверца. Тобто, коли Тросар виходить там вісімкою, Хаверц на заміні, і Хаверц починає замислюватись і починає розкриватись потроху, потроху від матчу до матчу він укріпляється, так би мовити, і йде вперед, він робить результат, тобто в нього вже є 3 забиті м'ячі. Це дуже круто. Йдемо далі. Бернлі проти Шеффілд Юнайтед. Бернлі тут 100% був, так скажу, що фаворит, тому що серед аутсайдерських команд, да, вони йдуть унизу: Бернлі, Борнмут, Евертон зараз до них доєднався, Лутон Таун та Шеффілд Юнайтед. Вони аутсайдери, будуть там змагатись за виживання. І Бернлі на чолі з Компані, вони там класно вибудовують гру. 5-0 завершився даний матч. Мені дуже сподобалась ця гра. Коли дуже багато є моментів, вони реалізуються, багато голів, це дуже чудово. І, що я хочу вам сказати, дуже класний є в них трансфер. Він, мені здається, буде класним трансфером влітку, якщо Бернлі вилетить у Чемпіоншип, туди, звідки вони прийшли, то саме цей гравець, 30-й номер, Лука Коліошу. Зверніть на нього увагу. Це один з тих гравців, яких я казав, як мені в Ноттінгемі подобається Еланга та Авоні і Гібс Уайт. Так тут є зірочка така у якраз обличчі цього Лука Кліоші. Дуже молодий хлопець, 2004 року народження. Придивіться, робить класну він взагалі там погоду, класно і задає тон команді. І взагалі Компані більш-менш вибудовує дуже цікаву гру. Потім паралельно, так само о 5 годині була гра Брентфорда проти Лутон Тауна. Записував я у Тік Ток канал про даний матч, що тут виглядає Брентфорд 100% фаворитом, грає вдома. Вдома Брентфорд дуже міцний горішок і взагалі він нав'язує дуже класну боротьбу, так само, як і Вулф топам. Але все ж таки Брентфорд на сьогоднішній день є трошки на голову вищий, аніж Вулфс, мені так здається. Тобто можна Брентфорд зараз він йде в одному ключі, як це б не було смішно або неможливо по грі, як Манчестер Юнайтед і Челсі. От я би їх поєднав: Брентфорд, Манчестер Юнайтед і Челсі по грі саме. Потім вже йдуть такі команди, які я казав на початку цього сезону, які себе проявлять і класно себе проявили на трансферному вікні влітку, закупились дуже чудово. Це Астон Вілла, Брайтон і Ньюкасл. Це команди середняки, і так само Вест Хем сюди ще можна доєднати, які і зараз, так як вони розподіляються у турнірній таблиці, це все і відповідає дійсності. Брентфорд 3-1 на класі, чудово відіграли, все впевнено, дуже круто, але в них не так багато лідерів, я вже про це казав, їм треба трошки вливань грошей, тому якщо вони продадуть взимку Тоуні, а також улітку відійдуть Мбемо та Віса, це головні, так би мовити, диригенти цього і зірки цього клубу, а також Янсен у центрі. Якщо вони підуть, на них можна дуже непогано заробити, більше там 100 мільйонів можна заробити, під 200 навіть. Тобто Мбемо там за 50, Вісю за 50 можна вільно продавати, Тоуні так само. Тому коли вони, якщо правильно продадуть і реалізують дані кошти, вкладуть, то це буде класна команда. Ну і якщо прийдуть гравці, які зможуть адаптуватись та знайти цю гру. О 19:30 потім йшов матч проти Nottingham Forest проти Евертона. Тут я казав, що Ноттінгем дуже класно грає вдома, але у Евертона забрали очки цими судовими розбирательствами, там зробили цей бан, оштрафували, забрали дуже багато очок, і Евертон опинився в зоні виліту, але не по ділу. І вони вибудовують далі, вибудовують гру з тими гравцями, що в них є, вони змагаються та б'ються за кожні очки. І тут так само вони бились 0-1, класно зіграли, забрали свою перемогу і рухаються вгору по турнірній таблиці. І о 10-й годині матч туру і вечора Ньюкасл проти Ман Юнайтед. Тут я бачив фаворитами Ман Юнайтед, дуже їх так тягнув, хотів, щоб вони перемогли. Не люблю я Ман Юнайтед, скажу одразу. Тому що колись я дуже вболівав за Ман Сіті, мені подобалась стара команда. Ще при Роберто Манчіні, коли він вибудовував з цими зірками, коли вони будувалися, Яя Туре, Агуеро мені дуже подобався, Давід Сільва. От ця команда мені дуже подобалась, тоді я їх тягнув, тягнув, їх перші чемпіонства. Зараз вони вже такий костяк, такі старожили АПЛ.
Я все ж таки їх полюбляю, але зараз, як і колись ще до Ман Сіті, мені дуже подобався Тьєррі Анрі, я вболівав за Арсенал, тому зараз я тягну Арсенал, мені подобається, як вибудовується там всередині команда, який там колектив, яка там атмосфера, тому я їх тягну. І повертаючись до Ньюкасла з Манчестер Юнайтед, 1-0. Ньюкаслу, як я казав, що може пощастити, їм щастить дуже в останній час. А Ман Юнайтед їм не вистачає такого стержня, да, щоб вони могли як міцніше, ставати все міцніше і міцніше від матчу до матчу показувати результат. Не дуже в них вдається, десь вони налаштовуються, десь не дуже. Тут вони не налаштувались, Ньюкасл взяв своє. Я казав, що Ньюкасл вдома дуже гарно грає, їм вболівальники допомагають на вищому рівні. І тут вони їм допомогли, Ньюкасл підіймається вгору, класно грає, все в них там більш-менш в порядку, є в них травми, так само, як і у Ман Юнайтед, але також тут цим командам, а особливо Ман Юнайтед, взимку треба буде робити дуже багато трансферів. Там вже на вихід збираються і Варан, і Каземіро, весь цей автобус із Реал Мадрида, який перейшов до Ман Юнайтед, буде їхати вже кудись подалі. Не дуже він цих гравців задовільняють Тен Хага, тому вони поїдуть взимку. Також Санчо хочуть продавати, мені здається, і Марсіаль піде, і в центрі захисту буде дуже багато продажів. Ну, про це я вже казав. Подивимось ближче до завершення цього половини і вже в січні подивимося, що буде. Також я казав за паралельно, о 3 годині в суботу Жирона грала проти Валенсії, тягнемо наших. Офігенний матч, дивився його. Домінували, домінували всю гру Жирона, класно дуже, зі своїми вболівальниками, вони дуже чудово допомагають команді, йдуть вперед, йдуть вперед, але у другому таймі допустилися помилки, Валенсія їх підхопила, підхватила, скористалися цією помилкою і забили гол. Повели в рахунку. І що ми бачимо? Це справжня команда чемпіона, дуже крутий там тренер, що він там виробляє, це взагалі. Мітчел, звісно, красавчик. Випускає Стуані, не хочу помилитись, там щось 34 чи 36 років, в лінію нападу цього старожилу клубу. І що ми бачимо? 1-1 зрівнює, робить камбек і потім 2-1 наприкінці матчу. Дуже крута перемога. Підіймається і нав'язує боротьбу Реалу. Зараз в них однаково очок, да, там по забитим і пропущеним Реал веде, але все ж таки Жирона красавчики, там грають наші хлопці, Циганков та Довбик, роблять там результат, класно грають, реалізують свої моменти. Дуже круто, дуже круто, класно, як вони ростуть. І ці ігри, де перемагають наші хлопці, вони дають надію нам, вболівальникам, що у березні ми все ж таки пройдемо на Євро. І з цим рівнем, як грають наші хлопці, вони зростають. Будемо сподіватися, що все вийде. І 3 грудня у неділю пройшов матч о 4 годині, відкривав матч Челсі проти Брайтона. Тут я казав, що Челсі треба вже реабілітуватись, в них дуже така серія затяжна, вони програють, виграють, нічия. Тут треба було перемагати, тим паче такого сильного супротивника, як Брайтон. Класна гра, круто забивали, реалізовували моменти, довели своїм вболівальникам Челсі саме, та, що вони щось можуть. 3-2 закінчився даний матч. Що там, що там є і травми, і така гра була не зовсім чиста, але все ж таки Челсі вийшов фаворитом, як я й казав. О 4 годині Борнмут проти Астон Вілли грав. Не робив я передбачень по даним матчам. Тут я вважав, чесно скажу, що Астон Вілла має бути фаворитом, але Борнмут, там, де грає наш хлопець Забарний, теж вибудовує дуже круту гру. Вони грають в домінуючий футбол, так само, як і Астон Вілла, грають на контратаках. Чудово перестрілялись. Борнмут показує свої амбіції, як вони хочуть затриматись в даному чемпіонаті. Тобто ми маємо, що Лутон і Шеффілд – це 100% команди на виліт із даного чемпіонату. На сьогоднішній день це 100% по грі, по класу. А Борнмут і Бернлі, і так само і Евертон, вони дуже класно грають, нав'язують гру топовим командам. Астон Вілла на сьогоднішній день можна назвати топовою, так як вони йдуть у четвірці лідерів. Топ-4 – це топ. О 4 годині паралельно тут було одразу 4 матчі. Вестхем, Крістал Пелес грали. Вестхем зіграв у нічию з Крістал Пелес. Крістал Пелес зараз дуже штормить, незрозуміло, що у них там відбувається. Всередині точно не знаю, що відбувається, тому багато не буду про це казати. А Вестхем, виходячи з того, що у них взагалі дуже лавка мала, тобто у них там один форвард, є в них Інкс, але не дуже багато чого у нього виходить, тому там на форварда виходить і Боуен, і Бен Рахма, тобто там флангові гравці грають форварда дуже тяжко. Класно в них інтегрувались і влилися в команду Альварес і Ворд-Праус, це їм дуже пощастило, тому що так виходить, що у них там тільки Соучек і все. А так виходить трійка, Соучек, Ворд-Праус і, як я вже казав, Альварес. Класна дуже трійка. На флангах Боуен та Бенрахма, також там Пакета може вийти. Тобто центр у них класний. Більш-менш з захистом у них проблем нема, але все ж таки, якщо буде ще більше травм, як от, наприклад, у Тоттенхема там взагалі 8 чи 9 топових гравців основних в лазареті, тобто півкоманди. Якщо б 9 гравців у Вестхема було, так як і у Астон Вілли, так як і у Брайтона, якщо б стільки гравців у них були б на травмі, то там би жах, щоб відбувалось, вони б усі були б унизу таблиці, це 100%. Але маємо, що маємо. І так само о 4 годині Ліверпуль проти Фулхема 4-3. Крута дуже гра, дивився її. Фулхем кусався, кусався, боровся за ці три очки, дуже хотів перемогти, нав'язав класну гру, як я і казав, Фулхем. Це команда якраз рівня, туди можна як Вулвс доєднати, до Брентфорда доєднати, туди і Челсі, Ман Юнайтед, як це смішно б не звучало, але ця команда з Лондона зараз укріпилась на початку цього сезону, нав'язує, кажу ж, боротьбу топам. Маємо, що маємо, 4-3. І о 18:30 завершував даний вечір футболу і взагалі даний тур матч Ман Сіті проти Тотнема. І що ми бачимо? Що Ман Сіті зараз якось не може знайти 100% свою гру, витрачають, втрачають, да, вони бали, очки залікові. Проти такого бурмотящого і загубленого Тотнема. Тотнем дуже класно грає, але ті гравці, які вибудовують там атакувальну гру, на чому там вибудовується саме та філософія Постекоглу, вони зараз на травмах, тому їм дуже тяжко грати. Але все одно вони борються, змагаються. 3-3 завершився даний матч. Класно нав'язують що Тотнем свої амбіції чемпіонські, що Ман Сіті. Будемо слідкувати далі, а ви обов'язково слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте вподобайки, бийте дзвоник для того, щоб приходило вам повідомлення, пишіть свої коментарі, переходьте за посиланнями під відео на інші майданчики, де так само транслюю. Я дуже багато записую в TikTok каналі, щоб бути на часі перед кожним матчем, перед турами я роблю свої прогнози. Вам гарного вечора, гарного дня. Всього вам найкращого.